До Сергія Ніколаєвича до Рапая попав, у нього серпасті голуби. Вітра нема, туман, Сереж, а ну дай я стану сюди. Крила красиві, тебе в польоті є льот, де ти знімав красиво. Та туман і тихо, не навіть вітерочка, немає їм бідному і за що й зачепитися. Ти ж відео там скидував, знімав, в горі красиво так. Ох, лясь, щось чи шугануло, чи кобець десь. Сереж, вообще нема. Тихо, туман, плюсова.
Ну, такі погодки були хороші.
Не, ну то ж ти ганяв, погода була хороша, Сереж.
Олег! Олег!
Да.
Красиво стояли.
Що вони на торговлю?
Та не кидай, Серега, воно туман десь тільки що голуби. Ну що-небудь, кружлять будуть.
Уїхали, да?
Красиві, Сереж. Ти то відео знімав в літу.
Понятно.
Так красиво там тіктоки. Крила, конечно. Серп є серп. Когда вітерець його, да, Сереж? Тогда красота його вся, да. А так це сложні голуби. Це самый сложный крыло у николаевских.
І що таке это слышишь?
Ну, на видео мне понравилось в ТикТоке, где то ты снимал, пара стояла в горе, красиво, раскрыто, ой, шикардос, прям красиво так. Та не рви руки, Серег, вон он тихо, туман, ну що толку, що ти їх, що я буду знімати, як этих, як, скажи мені, Сереж, як эти, ну, це, що по кругу літають, як бакінці або ще щось, он ще й на шляпу мені кусок гімна прилип на мазь.
Та ні, ну хоч би чуть-чуть.
Не кидай, не здівайся, спускайся, да. Поп'єм кофе та буду їхати. Це так. Знімем тебе, щоб не забувати, що в нас є серпачист. Молодий, Серега, 50 год чи скільки. <laughs> Молодий, о. Хіба що голуби знімем. Сереж, ну то когда гоняв, красиво, там на видео в ТикТоке ты показывал.
Та я їх, да, їх вишугав так, що вони тут.
Ох, красиво, мне понравилось, пара якась так стояла високо, прям розкрито.
Та зашивались некоторые.
Ото вітерки трохи дули, ти поганяв, да? Успів.
Да.
Да, ну красиво, я то ти в ТикТоке виложив відео, та ти що, красиво так.
Та щас трошки.
Якраз вітерець, видно, їхній був іменно такий. Ну вже не скажеш, що вони в те.
Там я і на цей вітер ганяв, і на цей ганяв.
Ну це в те що, северний? Ні, це не.
Да, оце вообще мій поганий вітер, ну то некоторые вихвачують.
Вони не злітають, бач, не голодні. А коли тоді, коли вітерки дули, то ганяв красиво те відео на ТикТокі. Скільки ж? Всі стояли чи так, по четверо, по троє?
Ні, та всі нет, да.
Всі, да?
Так ото, когда як, когда двоє зацепляться, когда четверо, когда, ну, по-разному.
Як, кому який вітер лучше, да, підходить.
Да.
Та вони не злітають, бач, не сильно й голодні.
Ну, мені понравилось, ти в тіктокі то виложив буде. Ох, так красиво вгорів, прям капітальної горі. Крила красиво так видно. Ну, серп в роботі, конечно, зрелище, що там говорить. Тем более сейчас не особо показують, хто, ну, у кого серпові летять. Крила красиві, бачки голубів твоїх прям такі.
Це по краснорябому, да?
А бачив, Сереж, бачив в тіктокі хлопець там з Ніколаєва, написано Ніколаїв, теж серпові показував. Я не знаю, откуда він, Ніколаїв, чи самого Ніколаєва, чи може десь, ну, з пригорода, чи, ну, як, просто Ніколаїв написано, може Ніколаїв, ну, я там теж, ну, лайкав йому, теж в нього, ну, серпастий вітер його, наверное, був. Так красиво, багатенько, красиво крила розкриті, ну, красотіще.
Та є люди ганяють, дивишся, воно відео прям є красавці, да.
Да-да. Ні, ну в нашому краю я не бачу, щоб хтось ганяв. Ото ти показав, і то хлопець з Ніколаєва. А так я не бачу, щоб серпасті хтось показав, що вони вгорі, Сереж.
В Надеждовці пацаненок якийсь живе.
Надеждовки?
Да, Серега, Серега. Це, та, кстати, по тіктоку з ними познайомився.
Ага.
То він там теж держить крилатих.
Ну, твої года, молодий. Ну, як молодий, 60.
Ні, та я даже не знаю, якого він года. Так от по телефону набрав, побалакали.
Ага. Тоже льот показував.
Ні, я не, ну, не обращав внимания на нього, просто він на моїх обратив, да, і мені подзвонив.
А, просто серпові держи.
Ну, на мої.
А, ну, теж ж, наверное, дивиться, побачив в тіктокі, що серпові вгорі, да, красиво.
І да, казав, що теж крилатих держить, каже.
Ну, бо та небагато їх так. Після окупації, після бомбіжки, як той казав, що зібрав трошки, да.
Та я там дві пари вольєрів вже закрив. Там, да, вже так потихеньку по парам отбрасую, де що.
Прикрив, да. Ну, щоб кобець не побив, бо тим більше після окупації ти приїхав, нічого не було.
Да, де що понравилось.
Хоч щось уціліло тоді чи ні?
Та, ну, ото як ви ж знімали, ото практично, ну, я не знаю.
Ну, 5 штук там чи. Ну, коротше, почти нічого не було, да.
Да, ні, може чуть більше там. До десятка, може, да.
Ну, зараз уже, бач, трошки. Та більше і не треба. Два-полтора десятка так хоч ради дасиш, і підігнати можна, і щось бачиш, що з ними робиш.
А це ти всього голуба взяв, да?
Яко?
Ну, бакача.
Ні, це виводний. Оце голубка вроді би, давай. Це ще ж хотів вам її дати під білого под того, под свого.
Малого. Нема.
Що?
Є білий, то що я тобі казав, ото, жовто.
Ну це, виходить, вона вийшла по оцьому голубу з лисинкою, ось о, чорний.
Да.
Це Юрин з Гопрів ж.
Ага.
І этот.
Юри Гопринського, да?
Да. І по Шевченка голубці. Чорна така була, теж така чуть-чуть мазана.
Я бачу, в нього бакачі прострелюють.
Голубка. Та вона як, вона не бакач,
Отакі.
Ну, да, я сюди так стану, Вася.
просто як чорноряба просто получилась така.
Ну нічого, може.
А воно одногнездик є сидить, воно. Голубок вроде, дай Бог. Ну, вроде голуб.
С лысинкой.
Воно теж, да, що з лисинкою. Це я зараз хочу.
Нахожусь я в Чернобаевке, нашей знаменитой Чернобаевке, да. Сергей Николаевич Рапая.
Сергій Васильович.
А, Сергей
Николаевич.
Николай.
який Васильович, дядя, ти що? От прильотів перегрівся.
Да.
Я ще... Мені серпові голуби, Сережа гона їх. Відео в Тіктокі там в нього є, де вони вгорі красиво. Я не попадаю, нема коли шляться, це так по путі їхав та завернули з дядей на пару.
Ну що я вам за цього кримака показав.
А ті, що вгорі стояли тоді, Сереж, ото, коли ти знімав, красиво так. Вони тут чи
Стояли, оця ось кримачка стояла.
це кримачка та?
Біла стояла, отой стрікатий стояв. Це іменно що по білому. Ну тут лисий оцей чорнорябий.
Оцей лисолобий такий красивий.
Ну, да.
Ага. Ну, воно вгорі не видно, видно, що рябі, знаєш, так, білі чи рябі. Тим більше вони високо в тебе там на відео, такої горі красивої, розкриті, як это, серпачисти кажуть, в роботі. Тільки та робота була така, не вітер не сильний був. Ну, не стягали, а іменно розкрито, красиво стояли. Мені понравилось.
Ні, тоді вітер хороший був.
Да, так красиво крилами прям
Да, то вони такі должні на такий вітер стьобать.
і хвости розкриті, і крилами ну, красиво работали.
Оце якраз був оцей вітер, ось от, косий воно.
Северний, да, такий.
Красиво, да.
Ну що, сейчас особо ездить не получается, бомблять постоянно. Так що, так, хай для пам'яті буде. Попав, сняв, да, Сереж? <laughs>
А, да.
Да, дядя Вася, ти щось дав племяннику сюди хороше.
Да і він знає сам.
Ще дяді Васі надо давати.
Да, надо вже дяді Васі давати. Ну, правильно. Виганяв, обшліфував, тепер треба дяді давати щось, да. А ну, Серик, щось в руках покажи. З тих, що літало, хай вже буде. Ну, Сережа гоне, гоне. Погод, правда, нема, то трохи дули вітра. Він там тік-токи показував.
Оце ж оце хочу цьому рижому попробувати дати оцю ось. Це по чорной і по этому. По голубу ви мені давали з лисинкою.
Угу.
Поняв?
Дядя Вася давав тобі.
Да, а це я хочу йому парний з кримачкою.
Сереж, та можеш не кидати, все одно, ти бачиш, туман, що вони, не, вони зачепитися не можуть. Це Це вітерець був, Серега, друге діло. Цим голубам треба вітер їхній. Ти відео в Тіктокі показував, там вони, коли вітра дули, що недільку назад був трохи вітер, то красиво летіли.
А ну покажи ту бакачку, Серега.
Ну, хоч трошки підкидувати їх. Оце ж.
Це твої вже виводні, Сереж, чи ти втор?
Да. Та тут основна маса, що мої виводні. Оце ж по тому рижому і по кримачки, що. Я бачив їх оцю і з пером ще така сама.
А так легенько кидай, бо воно.
Красотки такі вгорі, я тебе кажу.
Вітра нема, все одно нічого не побачимо, воно. Йому навіть зачепитися нема за що, Сереж. На Тіктокі, де вони в літу в тебе, там красотіща. Вітра твої були, а зараз що вони на дом наверх сідають на второй етаж.
Ничего, разминка крыла — это нормальный ход.
Ну, хоч трошки погода дала поганять, Василь, хоч
Ты бакачку покажи тут.
Чорнорябу?
Ну, эту бакачку. Может, действительно з рябим її спаровать.
то ти давав Сережки.
Ні, то його виводна.
Летіла красиво.
Ну, у мене старий голуб є.
Що її вивів?
А з яким рябим?
Дядьки Сашка. Палича.
Та не кидай, спустись сюди, вітра нема, туман, ти бачиш. Одні копці вокруг і ворони.
Попробовать їх подвести. Сейчас не надо мені.
Це по чиїм голубам вони летять.
Ні, та я ж.
Ти ганяв їх?
Це, ну, ця вона з руки трошки не кидається зараза.
З руки не йде, да?
Голубка, да, вона молода.
Ну та не кидай, Сереж, ну що толку, підкинь просто де все. Вон. Воно, я ж говорю, в тіктокі там у тебе красота.
А це цей, що прилетів?
Ні. Це що я вам казав, теж голуб, я ото його ганяв, літав він мене не раз, от ти тільки з дороги кидаєш, так з руки не йде.
Коли його вітер сам підсвачується, да, Сереж?
Да, літав, разу, наверное, 4-5 у мене був вгорі. А оце з будки кидаєш, і воно круть, і все, і падає.
Сереж, ну цим голубам треба вітер, Сереж. Ну, це
Та ні, ну воно, понятне дело, що надо вітер, ну.
зараз просте не летить, ну, і це так я образно кажу. Ну, хто ганяє, то летить. Кого не ганяє, який там.
Так, ну що, делать кофе?
Да, роби, Сереж. Все, я виключаю, давайте привіт, передайте всім знайомим, зараз ніхто не їздить, ні до кого.
Всем, да, всем привет.
Да, всім привіт.
За кого знаем, кого не знаем.
Да, все, на цьому шабаш.
Так что голуби — это наша, як кажуть, болячка и валидол наш.
Болезнь, болячка, да. Може, колись попаду до Сереги, коли буде вітерець. Ну, то я говорю, там він ганяв, там красота в Тіктокі.
Нет, ты давав ему просто.
Ну, мені то понравилось, я так не попадається багато. Ні, багато є там скидують, ну, хлопці. Ну, я маю в виду дома тут поблизості. Ото побачив Серега, то скинув в Тіктокі в літу красиво, звісно, вгорі, вітер їхній був.
Дав...
Розкрито і високо так красиво. І з Ніколаєва, не знаю, хто там, хлопець, мужик, ну, не буду ті.
Я просто давав молодых голубов ему, вот это сейчас він ото по наводу есть краснорябенький.
Після окупації ти йому давав?
Ну, и в оккупацию якраз ему давав. Вот.
Та вони трошки підводили, да?
У нього не було. Да, оце краснорябенькі там, этот, то вони понаводили йому і непогані. Це він уже хоче. <laughs> А я ж не хочу вже фати. Ото голубку може дві подпарувати. Та і все.
Ну, молодший Василь. Хай ганяє, бач,
В нього руки сильніше мене, пусть кидає. Я наоборот йому хотів десятка два дати, щоб він ганяв.
Хай гоне, він помоложе. Ну, ви бач, вітрів нема, Вась. Трошки подуло, даже виганять не дає. А якщо ви трошки виліталися, починають горитися, розкриватися, копці молотять со всіх сторон. Везде прильоти, отльоти.
Да, б'ють.
Я думав, що бомблять, копці посходять, а його ще більше, блядь. Плавні туди-сюди все, весь, наверное, зійшов.
Так що ж, хоч трошки, ну є.
Ото було, як похолодало, коли десь місяць назад чи коли, то помниш, таке приморозок, щось таке було. Так ти що, почав молотити, уже за неділю вибив, ну, десь штук 7 или 8. Ну, це не то, що кожен день. Один день два забрали, одного там горі схватився, другого на будки, другий день одного. Ну, в течение неділі до 10 штук забрав.
Ну, бачиш.
Каже, Женька, тільки вгору піднімуся, бах, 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 і не пойму, откуда вони йдуть. Та там в степу, там труба. Там. Я говорю, там тільки смертники виживають, бля.
Ну, риженька буде под рижого то старого.
Оці.
Хороша голубка буде.
Це вже молоденькі з п'яти голубів, що ти давав йому.
Ну да, це він уже старого рижого хоче спарувати з цією голубкою, та ну, варіант непоганий. На моє мнение, що буде, конечно, і брак. Буде і брак викидуватися, ну, должна основна маса.
Ну, крила красиві, да?
Да, вона ж ще ж не линяна голубка, в неї вообще скидки нема.
Ну, буде гнать, може, ще вітра будуть.
Так, позаганяє зараз.
Ну, він казав, що заганяв, коли вітра дули, каже, гору таку вигребли.
Вони на сонце якраз попали, і на сонце вони йшли ми.
Ну, він же відео знімав красиві, ти що, в ляту. Все, Сереж, я виключаю. По кофейку, да, давайте всім привіт хлопцям, хто дивиться, нашим знайомим, незнайомим, всім голубятникам.
Так, да, включай. Да, всім привет там.
Село Чорнобаївка, да, всі знають, що це таке, да. Тут нам весело живеться. Ну, все, виключаю.